Воно вже третя лунка, де я знаходжу рибу. Зразу роблю 5 підкидів, щоб його роздразнити, і тільки починаю робити проводку, перших 2-3 підкида і зразу йде клювання. І все. <laughs> І на тому скільки підкидай, не підкидай, і більше не бере поки що. Ну, я так стараюсь робити по 20-30 підкидів на лунці. Довго не засиджуватись, а робити активний пошук. Роблю по 10-15 лунок і так їх обходжу. <laughs> Ти дивись, не ж було клювання і тут вже глибше я перейшов і от поставив я, почав з такого мікрона. Такий фіолетовий зверху і кислотний знизу. Ну і глибина 2 метри плюс. Також хочу ще спробувати на блешні половити. Просто зранку починаю от з балансира, щоб знайти того активного і великого окуня. А потім підуть в рух блешні, можливо, навіть і лісотка піде. І навіть силікон сьогодні взяв, це так як для горизонтального джигу. Є така штука, хто не знає. Навіть таке практикують деколи. Ну і подивимося, що буде працювати і чи взагалі вдасться знайти окуня.
От якісь покльовочки є, але поки що безрезультативні. І вони, як правило, одиночні. Раз клюнув, оп, що ще раз підбив. Ну, це невеличкий якийсь. Ну, але хоч себе проявляє, що він тут є. Так що вже якщо знайду якусь <laughs> лунку, де буде клювати більш-менш риба, то тоді вже включуся. А так зараз ще <laughs> поки що нема що знімати. Якісь одиночні клювання. І поки що мені не зрозуміло, де є рибка. Так, чергова лунка, де була покльовка тільки що. Оцей вже брав так сміливіше, ну але я думаю, там такий розмір. Пробував зажувати, але йому не вдалося. Ну, подивимося зараз, чи повторить. Так, <laughs> поки я рибу не можу знайти, то хоч покажу, на що я ловлю сьогодні. Так, це вудочка від Вікінга Maverick 50 UL тестом до 10 грам. От з таким кивочком. І тут я поставив джиг-ріг 5 грам і танту таку 1,6. Тут в мене стоїть, ну і катушечка така сама простіша, флагман. Тут в мене стоїть 0,18 жилка. Потім така телескопічна, дуже легесенька. З двох частин складається. Тут в мене 0,16 жилка, і тут я використовую мікрончики і всякі різні ще балансири. Там вікінги є і селекти. І от така також телескопічна, з двох частинок складається, якою я буду зараз обходити. Ох, і замерзла. Обходити ті ополонки, де в мене ще були клювання на балансир. І от така марапетка маленька. Там вона 2,2 грама чи 2 із чимось.
Так, ну, йдемо пробувати. А за той час зараз зроблю ще серію ополонок і будемо шукати рибу. Перша риба, перша лунка. Тільки поставив марапетку і на тобі судачок. Скоро відпускаю. Давай, живи і розмножуйся, і рости. Тобі ще розмножуватись скоро. Ти тільки виріс. Недавно. Ну і буду по такій самій логіці йти, так як і з балансиром по 20, по 30 підкидів. Плюс потім ще пройдуся по нових лунках, які зробив. Ну все, тут один судачок і активності більше ніякої, треба переміщатися. Ці ополонці, здається, окунь клював на балансир. Ну, зараз попробуємо. Напевно, такий окунь і стукав по балансирі. Так. Ну, ціль сьогодні точно не він. <laughs> А хоча б такий. Ну, не загадую, що хочу ловити великих, але <laughs> що тут обманювати, <laughs> якщо хочу. Але якщо будуть клювати хоча б 100 плюс, то це вже супер. 100 грам, <laughs> маю на увазі плюс. Так, це вже щось хороше. Та ти що, окуняра був і зійшов. Ну, такий грам 200 плюс. Ну, от балансіра він не хотів, а влупив на марапетку. Ну, мене хоч радує, що я його знайшов. Ну, вже друга лунка, де три підряд клювання на мікрон і він його не може з'їсти.
Певне, буду пробувати зараз балансир цей Select Smile, теж 3 см, 4 грама, але він з підвіскою трійника, може він хоч буде за той трійник брати. Опа, знов класне клювання і він його не може з'їсти. Знову судачок, ну це капець. О, цей вже клюнув на підвіску, все як має бути. Так, давай, пливи. Де ти взявся? Вікінг Єті. <laughs> Ловить судачка. А, да. Окунь поки що на балансир не піддається. Ну, нічого дивного. Він мені особо ніколи і не піддавався на наших водоймах. Якийсь би судачок грам 200-300 клюнув, о, то я розумію. Вже хоч щось. А то такий зовсім маленький. Це буквально тільки друга ополонка, як я переставив балансир. От такий класний, такий рожевий животик і натуральний верх. І є точка атаки тут на гачку на передньому і на трійнику є. І якраз судачок взяв за трійник. Так що поїхали далі. Ну, є щучка. Ти дивися знов. Судачок пішов на збільшення. Сильно, сильно. З'їв повністю підвіску. Випускає цього кликатого монстра. Лупив чітко, я думав, що не сів.
Що означає, зразу є риба в лунці. Тільки опустив, а він зразу клюнув. Правда, краще би щось якийсь більший клюнув. Але поки що треба дякувати тому, що є. Я тільки налаштував глибину, опустив і зразу клювання. Не заставило себе чекати. Так, <laughs> нарешті було клювання тільки що. Ну, надіюсь, що не одиночне. Знову розловлює того єті. Снігову людину чи ні? Четвертий судачок, дивіться який. Капець. Відпускаємо. Давай, пішов. Ну, судачок розмножився конкретно. І тут було дві покльовки. Я пішов, зробив ще серію лунок. Повернувся сюди і на тобі судачок. Так, тут вже мілкіше.
Я на карася, блядь, а ти куди? Тобі, блядь, не інтересно.
Так, роздразним, <laughs> якщо він там є.
Та ми, блядь, з ним раз приїхали до обіду. Вже, блядь, ми вже в 11 годині вже казали, питання закрили. <laughs> Не то, що по рибі, вообще, блядь, по всьому. По всьому.
Опа. І судачок. П'ятий. Пішов, пішов.
Опа. Шостий. І що там, змовилися всі чи що? Та ти що? Оце щось було по красоті влупило. Ну, але витягнути було його без шансів. Це капець. Ну от. Там, де не було на балансир, то маропетка доловила отакого окушка. Ну, вже хоч би такі в кількості клювали, ну але їх нема в кількості.
Коли тоді температура була 30 з копійками.
Опа, опа. А, підсак, підсак. Тяну як на спінінг. Я вже одного такого спустив. Мотаю катушкою. Чуєте, ви що, карася ловите?
Так.
На. <laughs> Набліснув рот, щоб ти розумів. І то з такою покльовкою, що капець.
Так я ж тобі кажу, що карась клює так, як має бути.
Я в шоці. Все по-чесному взяв в рот. Це капець. Десь такий грам 300-400, напевно. Це карасик. Пішов.
Сьомий судачок.
Не рибалка, головне.
Ми зразу відпускаємо його, але хоч з покльовочкою бере гарно.
Ну, перейдіть було трохи так, що коли тут переселення.
Восьмий судачок. От такий от він маленький клює. Великий не хоче, і окунь великий не хоче. І купу ополонок вже зробив. Хоча там в того балансира такі гачки гострі, що за пальці зачіпляється, не може відчепити його. Дев'ятий судачок. Поплив додому. І знов пройшов я купу ополонок. Штук з 12, напевне. І ні одного клювання. Вже й балансири міняв різні кольори і розміри. Нічого не допомагає. Ну і як завжди марапетка ловить. Навіть вже силікон пробував, це горизонтальний цей джиг. І теж нічого. От судачок знов попався і далі треба щось шукати, а час вже підходить до обіда. Не знаю, що робити далі. Чи пробувати ще вечором виходити. Чи є якась надія взагалі на той кльов ще вечором, бо я так переважно завжди зранку до обіда ловив. І в принципі завжди до обіда воно все стихало по кльову. Він ставав все слабше і слабше, але хто його знає, що вечором буде.
Опа. Та знов, 10-й судачок. І то було клювання тут було. І на тобі знов. На тобі судачка такого гарного. Пішов на дно скоренько. 11-й судачок. І бере з класною покльовкою. Тут вже пішов перепад глибини, трошки мілкіше. І зразу з третього змаху є ударчик. Є-є-є-є-є-є-є-є-є. Ху-ху. Нарешті більший судачок. Клас. Фоткаю його швидко і відпускаю. Ох, зубатий. Ну, це вже порадував. Давай, пливи. Це вже такий грам 100-150. Влупив чітко. Тільки опустив декілька взмахів і є зразу. Я думав, що це окунь. Ну нічого, хоч судачків половив. Підійшла якась рибка. Бо робив проводку вже досить довго і покльовок не було, і тут щось вдарило і все. Оп. Є-є-є-є-є-є. Та намаєш тобі плотва. <laughs> Це вже не по-чесному, але все рівно. Судак, окунь, карась і плотва сьогодні. Капець. Давай, тікай.
Думаю, що вона клювала. То це вже плотва за рот. Ну це капець якийсь. Ліпше би ти була окунем, якщо чесно. Що, закінчив я рибалку, зловив більше десятка судачків. Останній найкращий був. Карась взагалі здивував, як він клюнув на ту маропетку. Ну, повівся, напевно, на ті кембрики кольорові. Ну і це в кінці вже якась плотва почала клювати. <laughs> Не знаю. Великого окуня одного я злив. Ну і ще на балансір щось було підсіло. Я думаю, то також був карась, бо там якраз він в тому районі, той другий клюнув. Так що така рибалочка вийшла сьогодні. Не густо, ну і не пусто, як то кажуть. Так що всім дякую, що дивилися.